Я вже десь 2 роки приїжджаю в Рівне, десь вже п'ятий раз, може, або четвертий з концертом. Я кожен раз просто дивуюсь, як багато людей все більше і більше приходить. З кожним разом така градація, що ми настільки дивуємося. Я дуже вам дякую за цю підтримку, тому що це для нас, музикантів, це найважливіше. Найважливіше, що ви нас слухаєте, цінуєте. І це надає нам сили насправді творити далі, писати, приїжджати, їздити тисячі кілометрів і грати для вас. Тому я вам дуже дякую за це. Сьогодні був дуже особливий концерт. Ми сьогодні дійсно дуже старались гарно грати. І навіть я вам скажу чесно, ми сьогодні цей концерт записали. Записали, щоб зробити спеціально live CD, живий концерт. Саме Рівне. Сьогодні, я сподіваюся, записалось. І незабаром ми його змонтуємо і, думаю, викладемо на офіційному сайті абсолютно для всіх бажаючих. Хто захоче, зможе скачати і ще раз слухати і слухати. Ну, я сам знаю вже, що буду слухати дуже багато. Сьогодні зі мною на цій сцені, дякую. Сьогодні зі мною на цій сцені грали віолончелістка Роксолана Пахолків, з якою ми і писали цей альбом «Домінікана». Прошу. Я сподіваюся, дівчата вийдуть. Чи не вийдуть. І дуже просять дівчат на сцену. Кажуть, що дівчат нема десь. І так само була Анна Буран на скрипці. У нас це четвертий концерт поспіль. Ми, можливо, десь вже трохи починаємо тільки втомлюватись, знаєте, від дороги і від такого ритму життя. Але у нас залишилось ще два концерти, але я от чесно Я буду пам'ятати сьогоднішній день дуже довго. У мене кожен концерт в Рівному — це дуже щось особливе для мене. Я пам'ятаю кожен концерт, от, якісь деталі, тому що, ну, дійсно, це місто дуже позитивне своєю енергетикою. Коли приїжджаєш після цього концерту, то ти настільки надихаєшся, що одразу сідаєш щось нове робити. І я обіцяю, що в наступному році ми приїдемо і покажемо вам щось нове. Дякую вам.